Вітаю вас, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Бачите, 35 хвилин до першої години. Сьогодні у нас четверг. Ходила я в центр, кое-що купила, зараз вам покажу, що я купила. От, погода у нас хороша, а пішла я того, що у нас сьогодні магазин такий УФ, знаєте, там де, треба ж погоду вам показати. Хороша погода, плюс 10. З утра був дощ, тоді як я пішла, вже дощу не було. Хороша така, зараз там сонечко проривається, хороша тепла погода. Так що це дуже добре. От. Так з утра був дощик, а я вже як пішла, я в 9 пішла. У мене ж безплатна проїзд в 9 починається, я пішла. От. І якраз вже дощу не було. От. Так що пішла я оце в магазин в УФ. Бачите, оце заплатила 4 євро. Ось 4 євро заплатила. Ось тут, бачите, 4 євро. За що я заплатила? Показую. Бачите, взяла отакі дві кофточки тепленькі. Це вони нові. Оця стоїла 8 євро. От. Розмір М-ка. Це на мою Аню, бачите, все нове, тут запечатане на кармашках, ззаді там написано щось. Це така кофточка, як може буде холодно у хаті, удів і сиди в хаті тепленько. Я їм штани пересилала такі розові, теплі, ну, домашку таку. І таку саму взяла Настюші. А ця еска стоїла 7 євро. Бачите, 7. Ось теж запечатана все, чистенька, новенька кофточка. І така, я вам скажу, дебела, тепла. Вона тут на такому, на флісе, на теплому. От. Може, треба було і Настюші взяти емку таку побільше. Ну, думаю, ладно, візьму еску їй. Хороша така. Більш оце їх було, значить, дві емки і дві ески. Я взяла одну емку, одну еску і ще дві штуки осталися. Отакі кофточки. Так що мені сподобалось, я думаю, мої дівчата будуть довольні. Тут ось вони з капюшончиком, такі теплі капюшончики, тут щось ось написано таке красиве. Хай собі написано. Вони ж не будуть ходити гуляти на вулиці, а будуть удома сидіти, працювати, бо вони ж працюють за комп'ютером. А як за комп'ютером працюєш, воно ж сидіть холодно. Так що хороша така. А тоді ще пішла в арабський магазин, купила творожку, ось заплатила 6 євро 18 центів. Значить, сметана стоїть 2,19, А творожок 3,99, 600 грам. Ось взяла такий творожок на 9%. На 9% і на 25% взяла сметанку. Це і творожок, і сметанка з того, з Латвії. З Латвії. Хороші продукти. Хороші, мені сподобається. Трошки подорожали, але не дуже. І там щось оце таке роздавали, так я оце таке взяла собі. Бачите, оце ідеш і так ото світиться тобі, що воно таке світиться тобі. Отак. От. А це давали той, деякі у церквах будуть на Йоулу, на Різдво будуть щось такі концерти. Не те, що там продукти роздавати, ні, концерти. Концерти. Може, й піду, може, й піду. От. От так от. Оце такі діла. Оце те, що я купила. Небагато купила, а погуляла хорошо, така погода хороша, тепла. Така я радісна, що погуляла, пройшлася. Більш нічого там я не бачила у церкві. Ну там, ой, у церкві, пробачте, у Уфі. Там багато всього, але ж мені не треба, понімаєте, мені не треба того, що там дуже багато. Не треба. Я оце взяла дві кофточки дівчаткам і хватить. Я би ще й такі на хлопців були, щоб нові з етикетками. Я б і їм взяла, але не було. А старе всякого набирати не треба. Я завжди по скидкам їм купляю хороші нові вещі, пересилаю. Так що і в цей раз, думаю, будуть скидки почнуться після Різдва. От, це моя квіточка там вибрасує зелененьке таке, ось, бачите, новеньке вибрасує. От, розочка стоїть ще. Така. А ці пуп'яшки і не розпустяться. Ні. От. Нічого матрьошкам розказувати не буду. Я вчора розказала, не одна матрьошка не написала, мабуть, всі подписувалися від мене. Ну і хорошо. Вони мені сто літ не треба, ті матрьошки, щоб я за них ото ще думала, що вони там чи відписались, чи не відписалися. На що вони мені сто літ треба? Це я вчора робила сухарики, бачите, я люблю такі сухарики. Супу ж наварила з риби із сухариками. Дуже добре, мені сподобалося. Така їжа сподобалася. Зараз буду їсти суп рибний, а на вечір зроблю оце вареники, лениві, леніві, лініві вареники. А може, й такі прості вареники зроблю, не знаю. Не обіцяю сама собі. <laughs> То, що лениві будуть, це да. А так не обіцяю сама собі, що я зроблю. Оце хороша штучка теж так почепив десь, така буде блищать, блищать буде. Йдеш і видно, що це ти йдеш.
От отак. Як у нас справи, матрьошки, хорошо. У нас справи, матрьошки, дуже хорошо. Вон, бачите, сонечко виглянуло. Хороша така погода. Ввечері піду трошки гулять. Піду, може, зайду у Салі, там, може, щось буде по скидкам. От, прогуляюся, подивлюся. От, а на тій неділі, може, вже достану прикраски, та повішу на вікно, бо вже багато людей, я бачила, вішають по вікнам оці вогники вішають. І в мене ж є, і я повісю. А чого не повісить? Можна й повісить. Хай будуть. Чого? Хай будуть. Так що подивимося, що воно, як воно. От. От такі справи, дівчатки, мальчики. А так у нас все добре, все хорошо. Дивіться, матрьошки, новини слухайте, слухайте, там у вас все ті ваші солов'ї та пам'ятні все розказують. Ну, не таке, як треба, розказують, а все ж виворачують і через гузно. Ну, хай виворачують. Нам воно по барабану, то, що ви кажете. Ми своє діло знаємо і йдемо добре, йдемо до перемоги. От. Вибори ж були в Америці, ви ж теж чули, да? Так оця ж партія теперішнього президента прийшла до перемоги. Так що це то теж дуже добре, дуже добре. От. Це кажуть про те, що все, що було у допомозі для України, так воно і продовжиться. А може, ще й більше продовжиться. Так що будемо чекати, будемо чекати. Ну, це все. Більш нічого вам не буду казати, все показала, ще оці кофточки покажу. Хороші кофточки сподобались. Я б сама таку носила. Отак під куртку надіть, таку тепленьку, хорошу, але ж не було. На мене не було. Бувайте здорові, пока-пока. Тримайтесь, мої рідні, мої хлопчики, мої дівчатка. До побачення. До побачення. Якщо завтра піду за харчами, тоді поснімаю, а може й не піду. Не знаю ще. Подумаю. Пока.